Один із побратимів сказав: «Знаю я ваше Закарпаття. Одна частина хоче приєднатись до Угорщини, інша до Словаччини, хтось ще до Румунії». Я запитав: а скільки ти часу був на Закарпатті? Це не важливо, я все прочитав, бачив на відео, що там коїться. Я відповів: ну, я більше тридцяти років тут прожив і сепаратистів не зустрічав. Він з острахом і з переживаннями вирішив перевести свою сім'ю на Закарпаття. Через деякий час кардинально змінив думку про цей край.
Я не думаю, що питання нацспільнот загострилось під час війни. Мені видається, що навпаки, зараз більше людей відчувають себе українцями. Ще раз повторюю, в політичному сенсі українцями.
Наскільки нацспільноти інтегровані в українське суспільство і наскільки вони лояльні до України як держави? Чому права національних меншин є не предметом торгу, а фундаментом миру? Як забезпечення прав нацменшин може стати містком, який об'єднує громади? Відповіді на ці та інші питання, які стосуються теми прав національних меншин і міждержавних відносин в контексті євроінтеграції, шукали експерти-учасники шостого форуму «Re:Open Zakarpattia».
Для багатьох із представників національних меншин на Закарпатті війна стала останнім таким, напевно, пунктом, після якого вони чітко зрозуміли і відчули, по-перше, що вони є громадянами України, це їхня держава і це атака на їхню державу.
Стереотипи, на жаль, живуть в головах тих, хто не має якогось відношення або не розуміє, що таке культурне різноманіття, наприклад, або багатонаціональність. Ми тут на Закарпатті це дуже прекрасно розуміємо. І особливо люди, які потрапляють в закарпатську бригаду, то вони з цим стикаються так само і на фронті. Там теж представники різних національних меншин, різних людей. І коли ти бачиш, твій побратим, незважаючи на те, якої він національності, він прикриває твою спину так само, як і будь-який інший, то ці питання дуже швидко зникають.
Ми бачимо це по тому, як євроінтегрується Україна, що наші основні проблеми виникають із сусідами, зокрема, наприклад, з Угорщиною. Найбільша нацспільнота, яка є на Закарпатті, це угорці. І дуже часто з Будапешта ми чуємо, що це через невдоволення тим, як Україна трактує угорську меншину, як працює освіта, чи забезпечення їхніх прав. Через це ми отримуємо блокування. І я особисто, наприклад, бачу питання забезпечення прав нацменшин важливим для нас в умовах воєнного стану, бо це про демократію.
Пропагування цієї інформації не тільки за... Є структури, переважною мірою, які в рамках гібридної війни намагаються зруйнувати єдність українського суспільства. Їм це дуже важливо. Що робить в цьому сенсі гібридна війна? Відшукує лінії поділу. А лінії поділу дуже багато в будь-якому суспільстві. Є лінія поділу між міським і сільським населенням, між мешканцями великих міст і маленьких міст, між етнічними групами. Це, це, лінії поділу – це абсолютно нормально. Лінію поділу можна перетворити на лінію розколу.
І от в рамках гібридної війни починають бити цвяхи, забивати в лінії поділу до тої хвилини, як вони перетворяться на лінію розколу.
Пропаганда може бути побудована не просто на вигадуванні якихось фейків, а на вихоплюванні якоїсь правдивої ситуації, та, і просто вкладанні інвестицій у те, щоб її розкрутити, поставити на рекламу, і її побачили мільйон людей, якусь ситуацію несправедливості. Тому воно зараз працює таким чином, і воно змушує нас навчитися, як цьому протидіяти, і змушує нас навчитися, як в тому числі працювати з цими нацменшинами, як їм доносити цю інформацію, говорити, що це неправда. Подивіться не лише в TikTok, подивіться те, що відбувається на вулицях і так далі. Як нам знаходити з ними спільну мову, це, це новий виклик.
Пару місяців тому мене обрали в Раду етнополітики, я цим пишаюсь. Так як я сама угорка і чудово розумію ситуацію, і всі проблеми для мене це притаманні, тому що живемо на Закарпатті і знаємо, наскільки це складно, але в даній ситуації, думаю, так як я представляю угорські наші меншини, я можу це все передати відкрито, реальну картину. Для угорців завжди саме основне питання – це є мова, традиції, культура.
Для того, щоб не було конфліктів і був конструктивний діалог між різними нацменшинами, потрібно, відповідно, тільки прибрати політичну складову з цього питання, і далі ніяких питань цьому не буде.
Мені здається, що коли ми зможемо взяти е, дітей, наприклад, угорських дітей, повозити, показати їм Закарпаття, потім показати їм Львів, показати їм столицю України Київ, показати, який великий Дніпро, щоб вони бачили, якою великою є ця держава, як її можна любити, яка вона класна, як нею можна пишатися, і в них був, була оця точка персонального досвіду. Це ті речі, які, <clears throat> інвестуючи дуже мало, ми не одразу, правда, політики хочуть одразу, але у довгій перспективі ми отримуємо дуже добрий результат.
В Закарпатті є символ виноградного грона. Так, усі ми, всі закарпатці, є тою родзинкою. Чи ми є угорцями, чи ми є словаками, румунами, грузинами, ромами. Кожен із нас несе ту цікавинку і той смак у наше спільне закарпатське гроно, яке потім дасть неймовірний букет вина, який кожного, кожного буде дивувати, кожен буде відчувати по-своєму.